Вітаю вас, мої дорогесенькі підписники, вітаю вас, мої гості каналу, вітаю вас, мої друзі, мої рідні, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Це понеділок. Кажуть, понеділок день тяжкий, да? Але ми щас провіримо, тяжкий він чи не вп'ять тяжкий. Я думаю, для моїх підписчиків, які розуміють, що що б в житті не трапилося, все буде добре, день не тяжкий і тяжких днів не буває. Тому що якщо в серці є оптимізм, якщо в серці є позитив, на навіть страшні речі дивиться, див-, дивимося зовсім з іншої сторони. Да? Находимо позитивну сторону і свою енергетику віддамо, віддаємо енергії позитиву, по-хорошому і доброму. Да, ось карта в мене перевернулась, правосуддя. Що, ось ви бачите, правосуддя, що е, транслюєте, те й отримуєте по заслугам, і воздасться по заслугам. Тому контролюйте свої слова, емоції і транслюйте в життя, в життя всесвіт любов і доброту, ніжність. Приймайте це і не робіть людям зла. І так, карта дня на двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, понеділок, для першого варіанту, для другого варіанту, для третього варіанту і для четвертого варіанту. Вибирайте, будь ласка, але вибирайте інтуїцію, серцем, душою. Не включайте разум. Закрийте глаза і відчуйте ту карту, яка вас тяне. Вона у вас буде перед очима. Думаю, ви зробили свій вибір. І так, вітаю вас, одинички. Дивимося карту дня на двадцять перше жовтня для вас. Мої дорогесенькі. І так, дивимося. Карта дня для е, першого варіанта зірка, звізда. Карта звізда – це карта надії, мрії. Це щось далеке. Це щось, про що ви мрі-, про що ви мрієте, да? Але достигнути його, ну, ну, ви його не тримаєте в руках. Але ця надія, вона завжди є. І без надії людина не може жити. Да? Закриваю, бо YouTube може, ну, розумієте, не можна, да?
І давайте подивимося, що це з карта. У вас буде день в понеділок, карту надії. Може, планів, може, ви будете в понеділок е, ну, писати план, як, як ви будете, що ви будете робити по дням. Да? Може бути і таке навіть, да? Але складати план роботи. Розумієте? Може і так проігратися карта зірки, да? Або, може, якась у вас приїзд якийсь буде людей там здалека, а може ви будете їхати кудись далеко, да? По зірці, далека країна. Давайте подивимося, з чим це буде пов'язано. І так, дивимося, з чим буде пов'язано. Розшифруйте карту зірки для першого варіанту, з чим це пов'язано буде. Ну, дивіться, якщо для українських моїх е, підписників, да, ось дивіться, е, сімерка мечів, це якась е, ну, хитрість, якась така нечесність, да, якогось короля, який привів до вас до печалі. Але ця людина також може бути, наприклад, ну, не то, що це нечесність, а може бути людина, ну, далеко, наприклад, людина далека, близько, ну, дуже вам рідна, і це вас печалить, по, по зірки, по зірки, по звізді, да? Ну, а, а в основному, звісно, це предательство якесь. Якесь предательство людини, і вас це огорчає, яка людина знаходиться далеко. Отак. Але це може програтися тільки, ну, деяких людей. Да? Вас багато, і це може програтися тільки в деяких людей. А в основному я ж кажу, що це щось буде пов'язано з планами, з мріями, з якимись приїздами з далеких країн, може ваші поїхати. Але може бути і такий варіант, що якась людина, яка знаходиться вам дуже близько, король кубків, якась хитрість, що вас це огорчає. Може бути такий варіант. Дякую, мої дорогенькі, що ви зі мною. Дякую, що дивитеся мої відео. Ставте, будь ласка, лайки. Мені дуже буде приємно. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося у житті, пам'ятайте, все буде добре. До побачення. Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої двічки. Сьогодні карта дня для вас на понеділок, двадцять перше Жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік, вибачте. І так, дивимося, яка енергетика. Вибачте, я тут <laughs> не зробила ритуал. Це вже у нас все закрито. І так, дивимося, двоєчки, що у вас там, мої дорогесенькі? Яка енергетика дня? Понеділок. А понеділок шестерка жезлів. Понеділок ви можете, ну, появитися во всій красі перед аудиторією, наприклад. Це якась перемога ваша, да? Появлення такого. Можете, наприклад, ну, я не знаю, там, може, ви вчителі перед дітьми там виступаєте, да? А може, якесь собрання ви там будете столкати річ. Ви якесь ваше таке ем, ну, появлення перед народом, да? Перед великою кількістю людей. Щось ви будете такі важні, важні, <laughs> красиві, важні, як нова копійка перед людьми. Да? Щось будете людям доносити якусь інформацію. Давайте подивимося, з чим це може бути зв'язано. Але ж ви знаєте, не всіх це програється. О, знаєте, якесь таке було, ви <laughs> чи боялися чогось, та? Так, ну, треба було чим виступити, чи що, якісь були закриті, заковані е, по дев'ятки мечів, якось, боялися лице своє показати, да? Якийсь страх був. А потім, от в понеділок, о, дуже переживали так за це, а в понеділок ви маг, то є все в ваших руках, ви засвіркаєте, вийдете, такі ось я можу, я знаю, якісь такі наберете сили, впевненості в себе і появитеся перед людьми. <laughs> Може, правда, будете виступати на собранні і щось там розказувати. Перед дітьми в школі, може, там вчити, ви вчителюєте, на, соб-, на, ну, таке, щось важне. Е, отакий мій прогноз для понеділка, для, на, за, на понеділок для моїх двійчок. Мої дорогенькі. Та даже от наділи нове пальто, красиві полусапожки, бо вже похолодало. І десь там появилися, на остановці стояли, такі ось гарні, красиві. І на вас обращають люди внимання. Появилися в світ, в простір, от якісь такі видні, що на вас будуть обращати внимання. Може і таке програтися. Але це щось важне. На вас будуть обращати внимання, коротше, в общем. Така у мене, такий мій прогноз для двійчок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви мене підтримуєте. Ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь. І дякую, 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 що ви зі мною. Як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, все буде добре, точно. До побачення, до зустрічі.
Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої трічки! Сьогодні карта дня для вас на понеділок, на двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. І так, дивимося. Карта дня для трічок. Карта дня для тріч, для трічок туз мечів. Та й туз мечів – це тузи, як вчила мене моя вчителька Оля, тузи – це нас голова. А меч – це, а туз мечей, да, це наша логіка, тобто наші, це карта енергія вітру, це наше логічне, наше мислення. Тобто, а глянь, подивившись на цю карту, да, туза, ми бачимо, що ми бродили, бродили по цьому лабіринту, не знали якесь, не могли прийняти якесь рішення, і тут появляється в понеділок буде якесь питання, яке ви довго не могли вирішити, нарешті ви знайдете вихід із цього ситуації. Да? Вам прийде таке евріка, я ще кажу на туз мечів, евріка, дошло. Є мисль, яка міняє ваш простір і дає вам силу, дає вам натхнення, да? Щось робить. Але це тільки мисль, це не дія. Тому е, трічки в понеділок вам прийде геніальна ідея, яка поміняє ваше життя. Так що до мислі своїх відноситеся дуже уважно в понеділок. Дякую, що подивилися. Не хочу дивитися. Я кажу, положи, що це може, з чим це буде. Бо я прямо відчуваю, що ви, Оля, покажи, положи ще що-небудь, що з чим це може бути зв'язано. Да? Але я думаю, в кожного своє. В кожного своє, я підгляну. Да? Мудрість, оце кажуть, да, да, якусь мудрість, да? Ієрофант, тобто якесь ваше мудре рішення, з чим пов'язано? Дев'ятка пентаклей, ну це щось ви... Це, я думаю, що це з вас зв'язано з вашим особи, ну, я не з особистим, матеріальним, да, то есть з вашим якимсь, те, що вас сковало, те, що не давало вам двигатися, ну це матеріальне, ну мало ли що там, може проєкт який, може якісь там гроші, я не знаю, щось, щось буде, щось, з чимось буде, але це щось вас дуже стримує, да? І вроді ви не бачите виходу, вроді і не то, що це вас так прямо вже там за горло взяло, але якось хочеться щось поміняти і не знаєте, як правильно зробити. Да? Вроді все у вас хорошо, да, там скажемо, ну, вроді так і гріх щось говорить, там дев'ятка пентаклей, це така карта теж, знаєш, ну, я задоволений, да, мені теж. Ну, ця карта, я б ще сказала, що це карта трошки скуки якоїсь, понімаєте, скуки, чекання, вроді і як і є все золота клітка якась виходить, да? Але ви знайдете якесь рішення, щоб оцього состояння застою вийти. Знайдете собі щось. Може, може, знайдете собі якісь хобі по інтересам, може, щось, чим тебе займетесь. Ну, у кожного своє, да?
Тому, мої дорогенькі трієчки, о, дякую, що ви подивилися, дякую, що ви підписуєтеся, ставите лайки, коментуєте, ділитеся своїми від-, моїми відео зі своїми рідними. Це дуже-дуже допомагає мені, і мене це, мені це радісно, і я отримую цього задоволення. І, як завжди, моє традиційне, мої дорогесенькі, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, все, все буде добре. Ніколи не вішайте ніс, все буде добре. Люблю вас, до зустрічі. Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої четвірочки дорогесенькі. Е, сьогодні я записую карту дня для вас на понеділок, двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. І так, дивимося, яка буде енергетика дня в понеділок для четвертого варіанту. І що ми маємо? Ми маємо рицарь мечей. Е, вообще, в традиційному е, таро, да, нашого Уелта, він, рицарь мечів, вважається м, сама швидка, сама бистра карта колоди. Але е, я сьогодні взяла дуже цікаву колоду, вона називається сімдесят вісім ключ, ключів чи дверей, дверей, Таро сімдесят вісім дверей. І по цій карті м, видно, що е, оцей здоровий-здоровий мужчина-лошадь, да? Б'ється, толкає якусь закриту двері, да? А у нас карти дверей, значить, то есть якась е, дві, двері, да, дві, двері, якісь двері не підчиняються. Да? Тобто ви будете прилагати якісь зусилля для того, щоб щось вирішити, відкрити якусь, якісь двері відкрити, да? Якусь ситуацію, яка буде в вашому житті, треба якось будете прикладувати якісь усилля. Що це, з чим це може бути пов'язано? От тут ми вже подивимося, да? Що це таке, що, що це такі за двері, які вам потрібно відкрити. Хай нам покажуть, допоможуть нам карти і покажуть, що це за двері, які повинні ви, четвертий варіант, люди, хто вибрав, відкрити. З чим це може пов'язано бути? Ось дивіться, я вам розкажу. Якась є ситуація, яка Емоційно вас тормозить, да? Ви, ви в якомусь остановці емоційній. І ви не можете, це ситуація, яка, Верховна Жриця, якась вона не вирішена, ви не можете прийняти, ну не знаєте, що з цією ситуацією робити, да? Як її вирішити, взагалі не знаєте. Але це ваші емоції. Це не то, що це ваше матеріальне, там ваше, якісь мислі, це ваше духовне, ой, ваша емоція. То есть. І ви, якась є у вас ситуація, яку ви, ну ніяк, ну от що його робить, тайна якась. Або ви скриваєте, може, цю тайну, не розказуєте, або, може, вам щось не договарюють, да? І ви не знаєте, що вам робити. Бо тут ем, ем, на цьому, на цій карті намальовано, е, ну, як віси, да? Тобто ви зважуєте, не знаєте, що робити, як робити, відкривати, не відкривати, чи може вам хтось там, знаєте, не може вам щось сказати, е, якусь відкрити на щось глаза, скажімо так. Але в понеділок е, все ж таки по четвірки рицаря мечей ви все-таки знайдете оцю двері, яку треба буде відкрити таки нарешті, і у вас це вийде. Тобто оце, що вас трошечки емоційно е, якось здержувало, да? Восстановило емоційно, да? Ви знайдете е, вихід, тайну, ну, відкрийте щось, це, що, що від вас закрито, і почнете рухатися. Тобто, ем, ну, я б не скажу, що це активність така вже сильна, да? Але якась появиться ключик для того, щоб цю, е, цю двері можна було відкрити. Тобто, якийсь просвіт появиться в, в цьому питанні, що вас оце держить і не відпускає в вашому колебанні. Да? Тобто, ось о, двійка пентаклей, якісь ваші сомнення оці. Щось ви чи вам щось держите в собі, ніяк не можете рішитися. Але вас це медленно-медленно вбиває, понімаєте? Вам треба це питання вирішити. Ви вже б'єтеся біля нього і давите на ті двері, щоб уже приложити сили, щоб уже це відкрити і рішити. Щось дуже довго до вас тяготить. Вирішите, так що в понеділок ви нарешті знайдете спосіб, щоб вже це тайне стало явним. Да? Отакий мій прогноз для четвірочок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ставите лайки, коментуєте. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, все буде добре. До побачення, до зустрічі!